Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами знову в саду. І ось перед нами є цілий ряд абрикос, яка в прошлому році була оновлена радикально. Що значить радикально? Повністю були спилені, ось я підійду ближче. То всі гілки з усіх боків ось на такому рівні. Мене питали деякі глядачі, бо я показував прошлу весну, як ми його омолоджували, чи не пропаде дерево. Як бачите, з усіх оновлених жодне дерево не пропало і напустило дуже багато молодих пагонів, які в цьому році ми будемо обрізати і формувати знову дерево. Так що не бійтесь, обновлюйте. Вони дуже гарно абрикоси обновлюються. Звичайно, кожен по-своєму обновлює. Є, що обновлюють 2-3 прийоми. Я за один прийом обновлюю. Я не говорю, що робіть іменно так, я просто показую, як роблю я. А вам вибирати. Ну, ось коротенько все на цьому. Будьте здорові, до побачення.